Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка, тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Сінтайчик 244, 9,5 на 24 резина на тестуванні. От, засипає сніжком, зима, але наші мешканці області купують тракторці, вибирають, готуються до весняних робіт, тому що весна прийде, зима закінчиться, як завжди буває, і треба буде йти в поле, треба буде обробляти нашу рідну землю. Тракторці всі в наявності. Отакий Сінтайчик 244, 2 НШ насоси, 16 резина, 9,5 на 24, бокова куліса в помаранчевому кольорі. Заводський тракторець, редукторний міст, повноцінна трьохточка, противаги задніх коліс, регулювання сидіння. Отакий тракторець виїхав на площадочку. Тракторці всі ремінна група, трьохциліндрові, чотирьохциліндрові. Сьогодні дивилися чотирьохциліндрового джиму, люди кабінника, кабінник, без кабін. Всі тракторці в наявності. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника та сільське господарське обладнання. Місто Житомир, проспект Миру 45 В, район Богунії, біля пологового будинку матері й дитини. Дякую.